І сушимо в електросушці. Наталя нажала мені кнопку, бо батарейка в телефоні здохла. Так, часник, мелений перець, сіль, ми вчора викопали картоплю ранню, сорокаденку. І рішили випробувати дерунами, бо барабоя вся як на деруни, дуже гарна. А відео буде на каналі сьогодні. Не сьогодні, я не знаю, коли це відео вийде. Ой, нині неділя, то буде на каналі Я і мамині тваринки це відео, які у нас барабої. Кому цікаво, заходьте на мій другий канал Я і мамині тваринки. І там я показую в основному кози і город. Так. Це я сметану свою вкинула. Там мені кожен раз пишуть. Це не сметана, це вершки. Вершки, поки вони рідкі. А як вони вже загусли, то вже не вершки, то вже сметана. Ось. І через те я кажу сметана. Сметану дається для того, щоб барабої не потемніли. Ось. Вимішуємо гарно. Все. Тут цибулька є, все дуже ароматна. Так, хто зараз там скаже, що великий тазик, то тільки так здається, що він великий. Ось. Ну, в мене деруни люблять. І <laughs> що, затерпли ножки, да?
Ні.
<laughs> Хребет. Ми з Ігорем, я обирала, він натер. І зараз нажаримо. Юшку трошки я зцідила, щоб більше було тут барабоїв, а не... Ой, зараз сир тече. Бо я багато муки не додаю. Я додаю тільки трошки муки. Ось. Через те трошки юшку стіджую з барабою. Так. Соди я давати не буду, щоб вони не синіли. Зараз гарно вимішаю, попробуємо на сіль, чи ще солі докинути, чи ні. І тоді додамо муки ще. Ні, солі не треба. Це в мене мука. Муки я трошки додаю. Ось цих 2 ложки. Мені хватить.
Я вже б з'їла б тих дерунів, що з м'ясом. Ну, якби була не забула вчора м'ясо дістати, були б нині з м'ясом. Ну, м'ясо забула дістати, розморозити. Ось таке діло. Картопля цього року дуже гарна, прекрасна. Ось. Так що будемо готувати дерунів. Будемо готувати цибуляники ще. Ось. Ну і, звісно, зі сметаною смакувати. Так само, хай трошечки минутку постоїть. Ось. Там мені писали, що не обманюй людей, бо з козячого молока нема сметани і сира. Сметани, сира, от, а масла тим більше. Ну, люди, якби я його не робила, то я би сказала. Бо писала там пані, що ти обманюєш людей, ось, що в тебе є сметана, масло, і ти ще й сир відгріваєш. Тут аби хватило від кіз пити молока. Ну, якщо ви так свої кози доглядаєте, значить так вони вам і дояться. Як я свої доглядаю, і в мене кози добрі, то вони мені дають молока багато. І мене це все влаштовує. Ще одно. Бо вона там ще одна писала: в тебе що, коза дає стільки молока, як корова в мене? Ну, якщо ваша корова коза, ну, то вибачте, я вам не винувата. Купіть корову і нормальну. Або купіть лучше нормальну козу, то легше буде. Ось таке діло. Ладненько, все, ставлю жаритися. Зараз ставлю олій з пательнею і будемо жарити. Сир заберу, курам очистки заберу і будемо працювати далі. Так, хочу похвалитися. Дивіться, які зараз бутилки класні є. Бачите? З ручечкою. Гарно наливати. Ха-ха. Таку я олійку купила. У нас в магазині. Скільки тут літрів, не знаю. Літр 800. 134 гривні. Ну, це я її купляла десь тижнів 3 назад. А зараз не знаю, чи є такі і яка ціна на них. Ось так то. Так. Поки в мене дожаруються деруни, там ще трошки мені залишилося дожарити. Ось такі вони в мене красавчики. Бачите? Розовенькі, такі гарненькі. Ось такі. Всередині біленькі зі сметаною. Прекрасно. Ну, а ми попробуємо. Я то знаю, що смачно, бо я вже з'їла пару штук. <laughs> Можна зробити замість сметани часниковий соус. Обираєте, чистите часник. Якщо маєте макітру, трете в макітрі солею. Якщо не маєте, значить перепускаєте через часникодавку, додаєте трошки солі. З тією солею ложкою гарно перетираєте. Ось, і додаєте тоді пару ложок олію. Там 3-4, ну, в залежності, скільки у вас часнику. Тоді розмішали з тим олієм той часник і сіль, та й там солі багато не давайте, бо буде засолоне. Перемішали, додали ще трошки холодної перевареної води в той соус, буквально теж пару ложечок. Ось, і розмішали гарно, і смачного. Виходить смачно і прекрасно. Я не роблю соусу чого? Роботи багато. Як я з'їм часнику, діти в мене не дуже з часником, вони цілий лучше з'їдять, а деруни вони люблять зі сметаною більше. Ну, як я роблю соус, то вони теж їдять. Ну, я спиталась, вони кажуть, ні, ми будемо їсти сметаною. А для себе я не хотіла робити через те, що я її їсти не буду. А вже як я зроблю, то я не витримаю, я його таки з'їм, бо я його дуже люблю, той часничний соус. Ось. Ось таке то діло. Зараз переверну деруни. Так що готуйте, смакуйте. Всім смачного. Ну, а я з'їм пару штук дерунів. І будемо щось далі смачне готувати. Ще треба щось солодке зготувати. Ось такі то діла. Але смачно. Так що, всім смачного. Не забувайте заходити на мій другий канал. Я і мамині тваринки. І будемо смакувати. Будемо готувати на моєму каналі, одному, на другому. Будемо кози пасти, город робити. Всім до зустрічі. Па-па-па-па.